Атлантида. Міф чи все ж таки втрачене місто з небаченими технологіями? Лише на одну секунду уявіть, що на Землі є доказ про її існування. І за цей доказ готові не просто його знайти, цей самий доказ, а навіть іти по головам і вбивати, причому навіть дуже жорстоко. Це все і не тільки описується в книзі Едді Макдермота «Полювання на Атлантиду». Якщо ви думаєте, що проста гонка за якимось міфічним островом – це лише звичайна гонка в археології і так далі, то ви досить таки глибоко помиляєтеся. Адже тут і таємниці, і розкопки, і екшен просто в цій книгі зашкалює. Тому хто не читав, а ця книга просто підійде для такого от екшеного вайбу, ну і в цьому в плані всіх сюжетів. Тому не забувайте також підписуватись, ставити коментарі, вподобайки. Ну і ми побачимось.